Знов на стадіоні лицарі м'яча. Слава мотоболу! Глядачі кричать.
У тридцятих роках минулого століття кілька французів вирішили, що футбольне поле занадто велике, щоб бігати по ньому на своїх двох, і спробували зіграти у футбол на мотоциклах. Так виник мотобол. За радянських часів Полтавщина ніколи не пасла задніх у цьому виді спорту. Після занепаду у дев'яностих мотобол в області знову потроху спинається на ноги, або ж точніше на колеса.
В кубку приймають участь чотири команди Полтавської області. І я так надіюсь, що зараз основне завдання – зберегти мотобол на тому рівні, хоча б на якому є в цей важкий час.
Цього року у Новосанжарському районі вдалося створити молоду перспективну мотобольну команду «Юність».
В цьому році ми створили дитячу юнацьку школу по мотоболу, залучаємо молодих мотоболістів, з якими конкретно займаємося для того, щоб поповнити ряди мотоболу молодими кадрами.
Юність на полі у червоному. Не відразу помічаєш за шоломами зовсім юні обличчя. Наймолодшому учаснику вісімнадцять років.
Команда ж перший раз тільки виступає на змаганнях, считай, в цьому сезоні. А так цілком граю задоволені. Ну, мій батько грав в мотобол, я пішов по його стопам, так сказати.
Коли відбувається двобій між наставниками й учнями, закономірно, що перемагають досвідченіші. Так сталося і цього разу. Досвід переміг із рахунком шість один. Та це тільки початок.
Це наша зміна, яка приходить нам уже сьогодні. Ви бачили ігру, це молоді хлопці, які грають уже не хуже цих мастерів і, так сказати, міжнародники.
Цього ж дня відбулося й урочисте закриття змагань, нагородження переможців. Кубок Полтавщини дві тисячі п'ятнадцятого року здобули ветерани мотоболу, команда «Нива» із села Вишняків Хорольського району.